Тобто я користався, в принципі, ну, своєю владою як креативного продюсера. І ці теми мені затверджувала ТРК Україна, бо вони резонансні, і у них така розтяжка серйозна.
Мгм.
Канал Ахметова, ми, типу, їбем партію регіонів. Ну, в програмах, за великим рахунком.
Ну він ж там, я не то, що там захищаю, він ж ніби такий чувак, типу, вище за них, йому було по барабану, якщо навіть всреш партію.
Так він в кадрі, йому по барабану. Так,
Ні, ми на увазі на Ахметова, умовно, там. Я не думаю, що він прям настільки був фанат партії регіонів.
та ну, ти що? Ні-ні-ні-ні-ні. Там менеджмент, не, ні.
Він зі всіма, за кожної влади домовляється собі чувак дуже успішно.
Всі домовляються, по-перше, не тільки Ахметов, але тоді було прикольно, що ми, ну, кажуть, так от резонансна тема, та. І там партія регіонів всюди фігурує.
Та, бо так як зараз скрізь «Слуга народу»,
І ми за їхні, ну та, десь так, за їхні ж гроші ми їх, типу, натягуємо, отримуємо долю там рейтингу і так далі.
такі омела ви їхня.
Це прикольно. Ні, це свідома позиція. Чого? Це нормально. І це дуже добре. Тобто, коли ти користаєшся те, що називається communication tube.